Як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, Винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від право Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні, Амі. Господи, відпомолимося, Господи, Господи помили. Господи Боже, всемогутній суттворителю неба і землі, ти у своєму проведінні покликав людину до любові і милосердя, щоб роблячи добрі вчинки для добра ближніх виконати Твою волю, благослови і освятим, пам'ятні дошки, оці, які споруджено і встановлено, щоб пам'ятати добрі справи і вчинки тих, які відійшли у вічність, бо ти все освячення наше, і тобі слава села, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас. І навіки вічів. Князя Володимира, святої княгині Олі, і сповідників таборців Христової віри, і всіх святих Твоїх, щоб вони разом мали, оглядаючи немов Христу, слави славилися Твого і прославляли Тебе на віки віків. Благословляється і покроплюється осяченою водою пам'ятні дошки. Нашим воїнам Олегу і Павлу, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Людей є сила домовини цей три. Не розімкнути стулених на вік очей. Запитав, і ще піде хлопців молодих, і вже по-іншому не можна їм героями ставати, нікому не завдавши болю і мук страшних. Ми просимо Бога, щоб у своєму милосерді він злянувся над нами у ці страшні часи. Щоб ви не закінчили жахиття і далекий мир нам довгожданий принесли, щоб перестали плакати сироти і готових, щоб не сивіли у батьків. Прости нам, Боже, прости нам, Боже, ми на все. Лиш зупини проклятих ворогів